Магнітний конструктор. Такий називається електричний вентилятор, що керується світлом. Так як у нас зараз в кімнаті світло, він буде крутитися постійно. А на те, щоб його вимкнути, нам треба просто оцю штуку хоча б зняти. Все. І він не буде тепер крутитися. І знову ставимо. Тут нема вимикача. Він просто керується світлом. Якщо темно буде, то він не буде крутитися. О, поїхали. Ще й світиться.
Клас.